Так, Іване, я не зрозуміла. Що там в тебе під партою? Показуй швидко! Показуй швидко, що там в тебе під партою. Зараз я підійду і достану сама. Що там в тебе під партою? Доставай, показуй швидко. Та ви що? Та ви що, знаєте, діти, а я не здивована. У нього телефон під партою. Ти тут радіацію розпространяєш, ти це розумієш? Я так розумію, Іван у нас все знає, Іван у нас найрозумніший. Навіщо йому те, що я все вам тут пояснюю? Він же зараз сам може встати і всьому класу розповісти те, що я вам читаю тільки на зубочок. Я з підручника читаю, а він може встати, він у нас суперразум, супер, розумієте, він суперразум, він геній у нас. Може встати і розповісти усе без підручника, весь матеріал прочитати зі своєї голови. Так, Іване? Я не знаю, просто навіщо я це розпинаю вже для вас? Для кого? Я зараз, якщо мене взагалі ніхто не слухає. Знаєш, так. Можете сказати Івану дякую. Я більше не хочу усе ще розпинатися, читати вам матеріал, пишемо контрольну роботу. Все. Відкривайте підручник, сторінка 306, робимо контрольну роботу. Івану дякую скажете.